Всім привіт! Шукаємо іскру. Ford Mondeo перше, двигун V6, 2,5 бензин. Придбав я його з проблемою. Сказали, проблема в проводці. Робили на багатьох СТО, ніхто не міг зробити. Придбав я її в такому стані розібраному. Коси переплів, тільки лишилась коса на форсунки. Ті всі коси я переплітав, тут косу переплів, поміняв проводку. Що виходить далі? Машина, автомобіль був перегрітий. На одній голові пробило прокладку. Звичайно, проводка вся посипана була, не дивно, що більшість всього, що вентилятори не працювали. До чого я дійшов? Сьогодні вже перевіряв отакі датчики колінвала і датчик розпредвала. Я зараз пізніше покажу, як я тут його перевіряв, але я не впевнений, що вони не робочі. Прозвонював датчик розпредвала, ось тут він знаходиться. Прозвонював, прозвонюється сюди, прозвонюю туди, прозвонив на ЕБУ чи як там далі. Дзвоню датчик колінвала. Він туди не дзвониться. На мозги, то як там воно. Що роблю далі? Дзвоню далі, далі, далі. Прозвонюю, нема. Прозвонюю, знімаю фішку, ось. І ось. Отака є приблуда. І вона дзвониться звідси. Чого я почав прозвонювати? Тому що на розпредвалі, коли включаєш запалення, немає, нічого не показує. На колінвал показує 1,5 вольта. Починаю крутити, імпульсів нема. І немає на форсунки імпульсів. Вийшов я сюди і буду зараз дізнаватися, що це таке, що воно робить, що воно на що впливає. І зараз я вам покажу, як я прозвонював датчики на роботу, чи вони працюють, чи ні. І так, показую. Включаємо тестер на 2000 Ом. Беремо датчик, підключаємо. У нас показує 339 Ом. Пишуть, що має бути від 500. Беремо інший. Підключаємо.
336. Далі, що ми ще робимо? Беремо тестера і включаємо на 200 мВ. Показує, да? Видно. Беремо і проводимо. Показник міняється. Треба на одному міліметрі від нього проводити. Так що, бачите, показник міняється. Як правильно, не скажу. Але вони показують. Якби він був не в робочий, він би не показував нічого. Потім, що ще є? Беремо тестера, відключаємо, відключаємо. Беремо провода. Беремо діод самий маленький, самий-самий, він не покаже. Беремо ось так саму катушку. І тут, коли ви проводите, має загоратися, імпульси давати. Але я вам так не покажу. Можливо, я зроблю коротке відео. Я вам ввечері, коли буде темно, воно, коли не торкає, легенько проводиш, нема нічого. Коли отако торкнувся, є маленький контакт. Якось так. Як правильно, я вам не скажу. Так що робимо далі.